Вправа двісті чотири. Тут є два завдання. Спочатку розглянемо перше. Наскільки сума один плюс три плюс п'ять плюс і так далі дев'яносто дев'ять менша від суми два плюс чотири плюс шість плюс і так далі плюс сто? Ну що ж, давайте міркувати. Нас запитують, наскільки сума непарних чисел менша від суми парних чисел до ста. Ну, е- як це можна робити? Можна рахувати, чому ж дорівнює сума всіх непарних чисел, чому дорівнює сума парних чисел, але це досить громістко, я пропоную зробити дещо простіше. Давайте запишемо, що від нас хочуть. Ми пишемо перше завдання. Нам треба від суми всіх парних чисел два плюс чотири плюс шість плюс і так далі, плюс сто. Треба відняти суму всіх непарних чисел. Пишемо мінус, а в дужках пишемо один плюс три плюс п'ять плюс і так далі, плюс дев'яносто дев'ять. Чудово пишемо. Дорівнює. Переносимо. Ну, як тут можна міркувати? Але якщо ми додаємо всі ці числа, ніхто нам не забороняє е, знайти суму різниць, таких як два мінус один, чотири мінус три, шість мінус п'ять, сто мінус дев'яносто дев'ять, тобто попарно знайти різницю. Тобто я хочу сказати, що ця різниця буде дорівнювати, пишемо два мінус один, додати, далі чотири мінус три, тобто від кожного парного віднімаємо непарне число, менше від нього. Далі додати. Далі у нас буде шість мінус п'ять, додати і так далі. Плюс. Ну і остання пара у нас буде сто мінус дев'яносто дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, як тут можна міркувати? Подивіться, різниця у кожній парі у нас дорівнює одиниці. Тому що у нас, ну, відрізняється на одиницю, у нас по зростанню йдуть числа через один. Тобто два мінус один – це одиниця, чотири мінус три – це одиниця, сто мінус дев'яносто дев'ять – це одиниця. Але скільки таких буде доданків, скільки таких буде пар? Ну, як можна міркувати? Дивіться, всі числа від одиниці до ста, там є сто чисел. Ці числа ми поділили на дві великі групи. На непарні числа і парні числа. То зрозуміло, що тоді парних буде половинка п'ятдесят і непарних буде половинка. Їх там повністю однакова кількість. Тобто ми можемо показати, що ось ця вся кількість, ось вона, Що тут у нас буде п'ятдесят доданків. п'ятдесят доданків по одиниці. Ну, а що означає п'ятдесят доданків по одиниці? Це означає, що ця сума буде п'ятдесят, що множиться на один. І це буде дорівнювати просто п'ятдесят. Ну що ж, ми з вами дізнались, що у нас сума непарних чисел менша від суми парних чисел, в даному випадку на п'ятдесят, якщо мова йде про числа від одиниці до ста. Переходимо до другого завдання. Давайте його спочатку прочитаємо. Яка із сум один плюс три плюс п'ять плюс е, і так далі плюс дві тисячі один і два плюс чотири плюс шість плюс і так далі дві тисячі більша та наскільки? Ну, по-перше, треба дізнатися, яка більша. Ну, якщо подивитися на останні числа, тут у нас буде закінчуватися на дві тисячі один, а ось тут у нас закінчується на дві тисячі. То як мінімум останнє число у нас непарне більше, ніж парне. І до кожного тоді непарного числа буде воно більше за парне, окрім одиниці. Одиниця у нас буде окремо, до неї немає звідси меншого числа. Тобто ми записуємо тоді, що так як у нас навіть кількість буде більша, і кожне непарне число на одиницю більше від парного, то зрозуміло, що у нас сума непарних чисел в цьому випадку, коли мова йде про дві тисячі один, буде більшою. То ми записуємо тоді так. Друге завдання. Пишемо тоді, от, так як це у нас непарні числа більші, то ми пишемо, що один плюс три плюс п'ять плюс і так далі, плюс дві тисячі один. Так, від цієї суми треба відняти, а в дужках пишемо тоді всі парні числа до тисячі, до двох тисяч. Пишемо два плюс чотири плюс шість плюс і так далі, плюс дві тисячі. І це дорівнює. Перенос. Ну що ж, дивіться. Це можна записати, якщо нам треба знайти різницю, то до кожного з цих чисел я можу знайти більше йому непарне число, окрім одинички. Тобто я можу це записати так, що це одиничка плюс. Потім е, треба мені від трійки відняти двійку, бо е, я їх згрупую таким чином, якщо різницю знаходжу, три мінус два. Далі додати. Потім від е, п'ятірки я відніму п'ять, відніму чотири. Тут не написано, але в нас є і сім, наступне число додати сім мінус шість, ну і так далі, плюс і так далі. І остання пара у нас буде плюс дві тисячі один мінус дві тисячі. І це дорівнює.
Ну що ж, різниця всіх цих пар, які тут є, вона дорівнює одиниці. Тому що це сусідні числа, одне з них парне, одне непарне. І різниця у нас буде дорівнювати одиниці. Але скільки ж є у нас таких доданків? Значить, дивіться, як можна міркувати? Від одиниці до дві тисячі один у нас є дві тисячі одне число. Одиничка у нас вилітає. То виходить, що від двойки до дві тисячі один у нас є дві тисячі чисел. І ці дві тисячі чисел у нас поділились на групи, де є парні, є непарні числа. То зрозуміло, що тоді у нас тисячу буде парних номерів і тисячу непарних номерів. Тобто у нас таких доданків буде тисячу. Давайте ми це ось так позначимо. Отже, таких номерів у нас буде тисячу. Добре. Тобто у нас є одиничка і ще є тисячу доданків по одиниці. То загальна сума у нас буде одиниця плюс тисячу, що множиться на одиницю, і це дорівнює. Ну, тисячу на одиницю – це тисячу, один плюс тисячу, і це дорівнює тисячу один. Ну що ж, виходить тоді, що в нас більша сума непарних чисел на тисячу один. Ну і записуємо відповідь. Відповідь. В першому нас запитували, наскільки сума менша, сума непарних менша від суми парних. Пишемо на п'ятдесят. Так, є. Друге. Нас запитують, яка із сум більша і наскільки. Пишемо тоді сума один плюс три плюс п'ять плюс і так далі плюс дві тисячі один на тисячу один більша за суму два плюс чотири плюс шість плюс і так далі плюс дві тисячі. Ну що ж, ось таке завдання на логіку та кмітливість. На цьому вправу завершено.